Безпека та здоров'я на роботі – ключові аспекти, на які звертають увагу працівники управління інспекційної діяльності в Закарпатській області під час інформаційної кампанії до Всесвітнього дня охорони праці.
За рішенням Міжнародної організації праці щорічно двадцять восьмого квітня понад сто країн світу відзначають День охорони праці, або як його ще прийнято назвати, День безпеки та здоров'я на роботі. Ідея запровадити такий день виникла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли американські і канадські працівники спільно з профспілками вшанували в цей день пам'ять працівників, які загинули на виробництві, але в принципі вже як, як День охорони праці почався відзначати у дві тисячі третьому році. Указом президента України від шістнадцятого серпня дві тисячі шостого року цей день встановлений і в Україні, День охорони праці.
За даними Міжнародної організації праці, майже три мільйони працівників щороку помирають через нещасні випадки та захворювання, пов'язані з роботою. Більшість цих смертельних випадків, а це два і шість мільйона смертей, стаються внаслідок професійних захворювань. Аби привернути увагу до цієї проблеми, і встановлено Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі.
Він встановлений для того, щоб привернути увагу суспільства, органів державної влади, суб'єктів господарювання до питань охорони праці, до питань запобігання виникненню нещасних випадків на виробництві, а також запобіганню випадків професійних захворювань. Державною службою України з питань праці розроблений національний план заходів з відзначення цього дня, до реалізації якого долучилися працівники управління інспекційної діяльності в Закарпатській області.
Мета заходів до Дня охорони праці – привернути увагу суспільства та підвищити рівень обізнаності з питань безпеки праці.
Зокрема, проведення онлайн-конкурсу «Мистецтво безпеки праці», інформаційних візитів, семінарів, круглих столів, нарад з роботодавцями, з найманими працівниками, проведення відкритих лекцій для студентів випускних курсів вищих навчальних закладів, інспектування фахівцями з безпеки праці змодельованих з порушеннями робочих місць, а також проведення майстер-класів з надання першої домедичної допомоги під час настання нещасних випадків на виробництві можливих.
У День охорони праці всі країни світу виступають за гідну працю, яка й відображає те, що життя і здоров'я людини є найважливішою соціальною цінністю.